Друзі, привіт! Мене звати Tymkiv Olena і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде про фініші і також мій таємний новий старт і вже раптовий фініш. А, так, цікаво, коли починаєш роботи, але ще цікавіше, що вони <laughs> швидко завершуються. А як радісно вам показати і про фініші, дивіться це відео, бажаю вам приємного перегляду, а я піду монтувати новеньке відео для наступного ще випуску. Друзі, сьогоднішнє відео теж почнемо з квітів. Так, пропоную вам помилуватися букетом з гортензії. Це вже осінні гортензії, саме з саду я зірвала три сорти гортензій і склала в вазу. І тут є ось такі кольорові гортензії, котрі були бордовими, маліновими. Є такі гортензії, котрі квітли білим, і вони тепер якраз тільки червоніють, а ось це була біленька. І вона стане ось такою темно-коричневою. Все це, ці навіть не будуть сильно підсихати в кольорах, вони будуть ось такими сухенькими коричневими бутонами. Тут вона вже почала підсихати, а ось таких, можливо, трішки навіть буде фіолетовим. Але ще навіть не, не знаю, не пам'ятаю, в тому році я не бачила. Кілька років не сильно придивлялася, як підсихає саме ось така гортензія. Але, думаю, вона теж буде більш коричнева, цілком після. Листочки скручуються і не мають гарної форми, лише мають форму, мають форму ось такі шапочки. Але поки вона ще така кольорова і дає радість навіть а, ось в такий момент осінній. Я тримаю цей букет в воді, поки вона ще може бути в кольорах, я залишаю її з водичкою. А далі, коли підсохне, то буде вже просто сухенький букетик, якийсь час буду його зберігати. Краса неймовірна. Гортензії приносять щастя не лише на кущах, але потім ось такими сухими навіть букетами. А тепер покажу, що там в мене відбувається зараз у жовтні. В моєму останньому відео я показувала сюжет з трояндами, і там трішки в кадр впало таке кресло. Ось таке маю я дерев'яне креселько. Я його купила в магазині в Німеччині Айде. Воно класне, але, як бачите, тут проступив клей чи якась така частинка, котрою була проклеєна ця фурнітура. Місцями ось пройшов цей клей, або це деревина пустилась таку смолу. Треба його відмити. Моя ідея була така, щоб вишити якусь подушечку малесеньку і оформити саме цей стілець, щоб він виглядав таким. Він був профарбований в білий колір, і мені сподобалася ця така Частинка меблів, тому я її собі придбала. <laughs> Тому що я взагалі люблю різні стільчики. Зараз покажу на свою колекцію таких малесеньких іграшок. Коли ще придбала ось такий адірондак. Він класний, він стоїть біля картини, яку намалювала моя дочка, і прикрашає там, створює такий літній настрій, ніби там сидиш в пісочку, ноги вклав і відпочиваєш. Ну, ось такий жовтий адірондак. Його я придбала в магазині Flying Tiger в Варшаві. Ну, а ще один стілець маю, навіть металевий. Цей стілець не є просто стільцем, він зручний, класти на нього телефон або якусь рамочку, він класно його тримає. Ця частинка була куплена, здається, в Ікеа, теж в Варшаві. <laughs> Тож, бачите, в мене колекція стільчиків виявляється чималою. Здається, десь ще були, але на цей момент просто не згадаю. Я купувала колись такі стільці дерев'яні, навіть не дерев'яні, а якісь з шпону якогось, не пам'ятаю. То я їх фарбувала і а, якось для дівчат, для дітей створювала такі меблі для кукол, так, для ляльок а, було. Треба пошукати, до речі, і показати вам ще ту колекцію. <laughs> Ось така колекція моїх а, різних стульчиків. В інтер'єрі буває розкидана в різних куточках, на якихось комодиках, біля яких вазочок. Це мене питала Валентина саме про біленьке кріселко. Тож, Валентина, вам вітання. І тепер ви бачите, що це таке в мене є. А, такої прялки, як у вас, я не маю. Можливо, десь треба собі а, теж її пошукати. Ну і бачите, можливо, класно, якби та прялка була біленька, або треба перефарбувати ось це кріселко. Ну, це вже такі мої мрії на майбутнє. А ось то саме крісло, про котре ви питали. Тепер відповім про питання про лампу. В попередньому відео я показувала частину про лампу і про чохол для неї, але потім виникло питання, що це за лампа в мене така. Інколи я її показую час від часу в відео, є нові підписниці, підписники, і актуальна тема завжди у нас, і які потрібні лампи для вишивки, особливо тим, хто а, має змінне місце вишивки, то це взагалі питання номер один. Тож, показую вам лампу. Частіше я її вожу в цьому тепер чохлі. Тут в мене вміщається сама лампа. Далі я вміщую тут великий довгий такий провід. Тут в мене є ще один коротенький провід, він той самий. І ось такий має бути штекер з розйомом. Цей штекер не йде в наборі, але ось ви бачите такий тут розйом. А, можливо, ця інформація написана буде вам потрібна. А, ну і все це гарно вміщує цей чохол, котрий я вже показувала.
Штекери, котрі тут ідуть, це один з набору, один не знаю звідки, але має їх просто два про запас. Ось такі тут штекери. Це не такі штекери, як ідуть в телефонах, скажімо, не такі, як в айфонах ідуть. Сама лампа. Ось вона складається в чотири такі частини. Так? І вона досить довга, десь метр довжиною вона має загалом. Має вона, ось тут є сама лампа і ось кнопочка. Сам заряд ось тут є. Має вона три ступені включення. Зараз, можливо, не так ярко світить, тому що вже була деякий час розряджена, ну майже розряджена. Можна вишивати від зарядки, просто втикнути в розетку і вишивати, якщо є така велика батарея, від батареї можна теж заряджати і вишивати, просто вкласти, і тоді вона буде ще ясніше вам світити. Або просто, ну, якщо вона, вона тримає заряд, годинки дві вона тримає точно заряд. Ця лампа йшла в таких коробках. Дві різні коробки, тому що якось купувала я в різні часи. У мене є таких дві чи три зараз робочі лампи, і вони трішки від різних виробників, або виробник змінював упакування. Ось така коробка. Можливо, ця інформація вам допоможе знайти, купити таку саму лампу, або ось така назва на коробці є. Отак вона виглядає. Ось такий на звороті бренд. Дуже зручна, раджу вам її саме через те, що вона легка. Вона абсолютно легенька, така плоскенька, в любу валізу влізе, в рюкзачок якийсь там, в сумку, якщо там маєте таку міцну гарнесеньку сумку. Я її навіть в самоліт проносила колись для того, щоб в самольоті можна було зручно вишивати, якщо ви довго-довго летите. Але то було давнесенько. Давне вже, я вже давно не літала. Ось то, що було в коробці. Тут, бачите, ще один провод, він такий, цей провод тут коротенький. Тут навіть є такі кріплення, якщо ви хочете повішати її на стіну, ось можна її так на гачок повішати і потім вставляти лампу, щоб висіла. От її можна отак зачіпляти, і вона буде висіти вам якось там на стіночці, якщо це має якусь потребу. Так, от, наприклад, вона вивертається і можна от прикріпити до стінки цю частину і вивертати її, вона буде вам там світити. Але якщо це є взагалі в тому потреба. Тут навіть є такий товстий-товстий ем, ліпучий елемент, щоб можна його було приклеїти на стіночку чи на меблі якісь. В цьому пакуванні навіть йшов ще такий мішечок, в котрий влазила лише лампа.
Ось такий мішечок, але він досить плаский. Сюди, ну, якщо влізе, то шнурок влазить, але а, то було так менше зручно. Ну і ця лампа, вона зазвичай була а, у чоловіка, наприклад, він там брав колись з собою її. А, ну і зараз взагалі можна підзаряджати, щоб було кілька ламп на запас, ось такі кілька лампочок, і можна вишивати досить довго по вечорам. Маю надію, що я відповіла а, досить ретельно про цю лампу. Якщо ще у вас є питання, то пишіть, але де купити в Україні я навіть не знаю. Колись купувала через Amazon з американських сайтів, тож шукайте там ось такі варіанти ламп. Посилань зараз вже не дам, тому що це вже було досить давно, це вже було років чотири-п'ять тому, коли я купувала ці лампи. Хочу сказати велике-велике дякую Наталочці, котра подарувала мені дві схеми. Ми бачилися ще напередодні війни, і вона вишивала тоді фею Валентинку. Яка та була гарнесенька красунька феєчка, і я закохалася в неї. І аж тепер ми вже зустрілися, і вона подарувала мені схемку Валентинку і схемку від Хеллоуіну. Тож я маю тепер дві нові схеми Мірабілі. Наталка вишивала по цим схемам і подарувала мені просто, тому що вже вона має дві вишиті ці роботи. Дякую тобі, моя люба, що тепер в мене ця краса є. І я буду вишивати цих красунь. After the Roses. Багато-багато з вас так відгукнулися на цей проект, на цей дизайн, і я щаслива, що я захопила вашу увагу. Дійсно, дизайн класний, але чомусь рідко зустрічаю його відшиви. Хоча мені вже прислали дівчата з інтернету, там відшив, я вже собі заскрінила саме оформлення, так, щоб в мене залишилося <laughs> таке натхненне мотиваційне бажання вишивати великий сюжетик. А хочу показати, як в мене вишився малесенький сюжетик, ось ця частинка. Дивіться, яка краса! Я в захопленні, як чудово вийшло. <laughs> Ця шипшинка просто, ну, смакота. Так приємно виглядає. Я щаслива, що взялася вишивати його. Він вишивається, ну, легко-легко. Дівчата, вишивайте, хто має, вишивайте. Це чарівний дизайн, він захоплює, він захоплює, він чарує. І я хочу тепер вишити щось на зворотню сторону, щоб оформити подушечку. Поки не придумала, що саме буде на звороті. Якась, можливо, буде гілочка і частинка листочку. Так багато не буде, а якась буде малесенька частинка шипшинки. Побачу ще, але а, треба обшити а, на подушечку, щоб можна було оформлювати. Гарнесенька, ну красунечка така. І дякую, що ви відгукнулися, дякую, що, дякую, що навіть надіслала мені Оленка електронну схему. Я мега щаслива, це просто фантастика. А тепер треба вишивати, братися і навіть за велику схему, тому що вона буде ще більш гарнесенька. Дівчатка, вишивайте дійсно нитки тут Всі продумані, всі чудові. Я щаслива, що зібрала все ж таки потрібні ниточки, і тепер ось така краса є. Ну просто неймовірно, чудовий дизайн, легко-легко вишивається, як, знаєте, як пісенька. Я підібрала собі літери, котрі можна було вишивати, там багато-багато є пропозицій, котрі літери вишивати. Я підібрала з того, що я бачила, там була якась інша літера, не так схожа на мою, і ем, я просто так переробила, так, щоб було для мене схоже. Тут є Т. Ну, це моє бачення літер, тому так воно і є. Можливо, воно не так ідеально відцентровано, зараз тільки все помітила, а через те, що я вишивала просто таким хрестиком під тітом, то воно так і вийшло. Ще я забула, що буду дату вишивати. Можливо, дату я вишию на звороті. Ну, то вже колись потім буде. А ось чудовий дизайн. Я тепер хочу скоріше зробити цю подушечку і а, знайти шипшинку, і на фоні шипшинки його і сфотографувати. Ну, просто краса. Правда, краса, краса. Маю надію, я вас надихнула на вишивку цього сюжетику. А зараз покажу ще один фініш, котрий а, трапився в мене буквально ось, буквально, буквально. Я щаслива, що отак з-під голочки легенько виходять в мене роботи. Вони, звісно, невеликі, але все одно це нічого не означає. Якщо є натхнення, вишиваємо навіть мілесенькі роботи, котрі дарують нам щастя. А тепер хочу показати вам фініш цієї кавової пані Coffee First від brenda gerve. Цей дизайн я вишила. Так, дивіться, яка має бути пані. І ось яка в мене вийшла пані. Трішки вона має іншу шапочку на голові. Довго я видумала, як завершити цю паню, але все одно вишила темнесеньку її шапочку на голову і обличчя. Ніжки вже є, ручки, і тепер це вже не є привидом, а є повноцінна готова робота. Тож другий фініш в осінніх стартах, котрий був ось буквально нещодавно стартувала, але вже і фініш є. <laughs> Так приємно, коли хоч і невеликі такі роботи, але і стартую, і завершую ці проекти. У мене було велике бажання оформити цей дизайн в особливу таку а, штуку. <laughs> Я колись купила, це такий кам... з каменю зроблена дощечка, вона мала щось там десь прикрашати, але була знижка. І мені пощастило, це реальний камінь, вона так стукає гарнесенько. Я хотіла її оформити як пінкіп на ось цю штуку. Але <clears throat> вона впритик вийшла в мене. За розміром ця пані є десь дев'ять з половиною, дев'ять, ну, дев'ять і два, дев'ять сантиметрів і два міліметра, а в висоту вона є десь дев'ять з половиною сантиметрів і впритик до ось цієї дощечки. Тому я не впевнена, що в мене вийде, тому що дощечка теж є в ширину дев'ять з половиною, дев'ять і шість, а в висоту вона є, ну, тут дванадцять сантиметрів. Ну, поки я не впевнена, що в мене так гарно все вийде, як я хотіла би. Шкода, що тут немає дірочки, було б класно її повішати, але ж можна і приклеїти. Ну, я хотіла так оформити на ось цю дощечку і навіть, ну, каменну, таку кам'яну дощечку, і покласти в шухляду, в шафу, там, де в мене зберігається кава. Поки, як бачите, це лише мрії, поки ця пані ще не є на стадії оформлення, але я вже про це мрію. Пам'ятаєте, я вам показувала, що в мене є гарнесенькі якісь там дивні прикраси, щоб зробити цей сюжет ще більш драматично красивим. Але це теж все буде пізніше, вже, мабуть, в листопаді я займуся оформленням цих малесеньких сюжетів. І я маю ще один фініш. Швидкий таємний старт і швидкий таємний фініш. Це просто неймовірна краса. Зараз я вам все покажу. І я маю надію, я вас зачарую сюжетом, і ви теж будете хотіти його вишивати, хотіти мати його у себе, тому що я зачарована. І думаю, ви будете теж. Для того, щоб вишивати цей наступний сюжет, потрібно взяти нитки ді ем сі. Але не лише. Ще потрібно взяти одну нитку від Weeks Dye Works. Нарешті я взялася шукати її, але тої нитки, саме тої конкретної, в мене не було. То я додала дві інші нитки, замінюючи одну. І додала ось такі дві нитки в мене були від Classic Color Works. Я їх поєднувала. І мені вдалося, як здається, зробити щось подібне до того, як було на прев'ю. А ось саме прев'ю. Так, я це весь час розповідаю вам про дизайн від Just Nan, який називається Autumn Mix, осінній мікс. Новинка Just Nan, і вона не залишила мене байдужою. Я, я замовила її в одному магазині, чекала, чекала, коли побачила в наявності в іншому, схопила і просто неймовірно швидко взялася вишивати, тому що я хотіла схопити це натхнення, схопити відчуття, що я буду вишивати перше. <laughs> Ніхто його ще не вишивав, немає таких реальних відшивів, тому ось я, <laughs> ось я взялася і почала швиденько вишивати. Тим паче тут така якраз тема гарбузів, тема винограду, осені. І ось тут всередині ніби соняшник. Та, та сама нитка Weeks Dye Works, котра має переходи, вона має братися, вишиватися ось тут у цій квіточці всередині, ніби пелюстки такі сонцем розходяться. У мене саме тої нитки немає, тому я і поєднала, змішувала І вишивала рядочками, щоб зробити подібний колір ось з цих двох ниток. Можна справитися, дійсно, я погралася, в мене вийшло. Хоча спочатку я дещо налякалася, як же ж так, я буду вишивати майже перша і саме без тої конкретної нитки. <laughs> Не знаю навіть, чому це мені так хотілося взяти конкретну нитку, котрої рекомендовано, але потім я махнула на то рукою і сказала, та що ж, я не справлюся чи що. Повністю готовий відшивий сюжетик осінній мікс. Я щаслива, <laughs> гарбузів багато не буває. Дивіться, в мене тут є прям гарбузова така тема скрізь. Навіть в мене ще є і ось такий гарнесенький підвіс на ножиці, просто він так тарахтить і при відео важко ним користуватися. Але все одно ці чарівні гарбузи в мене вони є. Колись давнесенько я їх замовляла у дівчині Інни, але зараз забулося. Давно я в неї не замовляла нічого, але ось ця серія цих гарбузів мені просто зараз саме в серце. До речі, це все її і магніти, і, здається, голочки теж її. Про, <clears throat> про голочку не пам'ятаю, наверно, теж, ну, звісно, має бути і її. Але не про, <laughs> не про прикраси, саме про цей осінній мікс. Дивіться, яка краса. Сюжет невеликий, сім з половиною десь сантиметрів, усі боки, ну навіть вісім, ну добре, вісім на вісім сантиметрів. В мене є ідея, як його оформити. Зараз не буду то показувати, маю надію, оформлю і тоді вже поговоримо цілком про оформлену роботу. Зараз процес, навіть вже і фініш, не лише процес. Я мега щаслива, так легко вишивалося, на одному подиху, просто на одному подиху. Дивіться, які тут є гарбузики. Тут навіть жолуді є, ось вам видно, що це жолудь. Тут є чотири жолуді, є яблуньки, мабуть, я думаю, це яблуньки, і ось є чотири грони винограду. А всередині ось ніби соняшник. І ось ви бачите результат поєднання ось цих двох ниток. А всередині тут я додала більше коричневих ниток. Тут і має бути якась там ниточка коричнева, але я трошки більше її тут наміксувала, тому так воно виглядає. Якщо дивитися на прев'ю, мені здається, досить однаково виглядає. Як вам? Думаєте, схоже? А, я забула. Так, дійсно, дівчата, я ще зробила заміну зеленої ниточки. Ось тут є два кольори зеленого. У мене того кольору зеленого одного не було. І я взяла замість того зеленого ось цей п'ятсот вісімдесятий. Зараз, що ж це там в мене таке було?
Угу. Ось вам покажу, я замість чотириста шістдесят дев'ятого взяла п'ятсот вісімдесятий колір. Так, це моя заміна. Це моя заміна, і я думаю, що дуже подібний там колір взявся в мене, тому що я по карті ниток ді ем сі підбирала, і е, якось я просто навіть здивована, що деяких кольорів в мене все ще в палітрі немає. Я думала, в мене вже все є, але ж ні. Треба зробити ретельну ревізію. Я зараз не можу зробити ревізію, то в мене все кругом, бігом розкидано, ще до ладу нічого не доведено. Треба всі свої колекції розібрати по полицям і навести лад у всьому, що я маю в вишивальному. То мій вишивальний світ просто це якийсь вічний безлад. <laughs> Я не маю вишивального стола, я маю вишивальні комоди, я маю вишивальну шафу, і там постійно щось просто перелітає з полки на полку, все кругом бігом шкереберть просто, постійний шкереберть, і це, мабуть, зв'язано з моїм настроєм вишивальним, що я постійно підбираю, що наступне я хочу вишивати. Маю надію, я вас надихнула на вишивку цього гарного осіннього міксу. Я швиденько його взяла вишивати, і ви знаєте, дівчинка написала мені, що вже <laughs> хоче мене придбати залишки, тож схема вже має наступну власницю, і я їй напишу, і вже днями їй надішлю. Тут залишився бісер після відшиву, схемка абсолютно чиста, і бісеринок треба пришити, як по схемі, лише двадцять і одна всередині, котра тримає лелітку. Леліточка, ось покажу вам ближче, вона має такий фіолетовий підтон, перелив, перелив рожево-фіолетовий, такий дивний дуже перелив, вона ще така має градієнт, така вона нерівна. Але тут, я думаю, можна придумати будь-яку лелітку або біконус великий, якщо у вас є, і навіть зробити з цього якусь подушечку чи біскорню, теж буде цікаво абсолютно. Гарненька. Мені сподобалося, що таких ще сюжетів маленьких у Just Nan не було, тому я бігом взялася і відшивати цей проект. І тут навіть є такі хвостики у гарбузиків. Ну і загалом трішки бекстіч ось тут було багато на винограді, але це все можна досить швидко повишивати. Маю надію, я вам дала трошки осіннього настрою і натхнення. Як вам ці проекти? Чи подобаються? А як вам взагалі маленькі сюжети? Тому що, бачите, я захопилася зараз вишиванням невеликих сюжетів. А це, можливо, пов'язано з тим, що не маю зараз часу на вишивку великого і розкладання великих проєктів. Просто все те, що можна вишивати в руці і ось в малесеньких-малесеньких п'яльчиках, тому що все має бути досить мобільне.
Я ще не все перепакувала, не все поприбирала, і тому <laughs> ще більше безлад мене ще більше дратує. Тому ось такі невеличкі сюжети зараз якраз мої найулюбленіші розміри. Пишіть, як вам ці фініші, чи є натхнення вишивати щось подібне, чи ні. Як вам After the Roses, як вам Just Nan та і ця пані з кавою. А я піду зараз вишивати ще щось невеличке і гарбузове. Тема жовтого помаранчевого кольору мене не відпускає, все ж таки осінь на дворі, і хочеться вишивати щось такого гарненького помаранчевого осіннього. Бажаю вам чудового настрою, фінішів, стартів і осіннього натхнення. Тримаємося, обіймаю, цілую вас і всім па-па!